Цього зимового дня ми вирішили трошечки потішити нікопольців та пригостити їх крафтовими солодощами, але з однією умовою, якою скоро дізнаєтесь. Добрий день! Скажіть, будь ласка, одне вам чи два наступному?
Я вибачаюся.
Одне вам чи два наступному?
Вам, вам.
Добрий день! Два вам чи три наступному?
Три наступному.
Доброго дня! Доброго.
Доброго дня.
Три вам чи чотири наступному?
Бери, три нам. <laughs>
Будь ласка.
Бери.
Дякуємо.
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 Я можу е, віддати одне вам або ж запропонувати два наступному.
Ну, теж наступному одне дасте. Що я винна?
Нічого, посмі...
Нічого.
посмішку.
Дякую велике. Здоров'я вам і мирного неба.
Гарного дня. Гарного дня навзаєм. Добрий день. Два вам чи три наступному?
Це що, безкоштовно?
Так.
Дякую.
Тримайте.
Дякую. Це що, все мені?
Так.
Просто так?
Так.
За гарні очі.
Да. І за гарну посмішку.
Дя- Дякую, дуже приємно.
Гарного дня вам. Добрий день.
Добрий.
Одне вам чи два наступному?
Два наступному.
Два вам чи три наступному?
Три наступному.
Добрий день. Три вам чи чотири наступному?
Добре. Наступному.
Добре.
Дякую.
Добрий день.
Доброго.
Чотири вам чи п'ять наступному?
П'ять наступному.
Добре. Добрий день. П'ять вам чи шість наступному?
Шість наступному.
Добре. Добрий день. Шість вам чи сім наступному?
Наступному.
Добрий день.
Добре.
Сім вам або вісім наступному?
Вісім наступному.
Добре. Добрий день.
Добре.
Вісім вам чи дев'ять наступному?
Дев'ять наступному.
Е, нікопольці ламають систему, ніхто не хоче брати наші солодощі. Дев'ять вам чи десять наступному?
Що це значить?
Макарунці роздаємо. Можете взяти дев'ять або ж, запропону... якщо ви відмовитесь, то ми запропонуємо десять наступному.
Давайте наступному.
Ми дійшли до десяти штук, і нікопольці вже відмовляються брати солодощі, тому ми вирішили почати спочатку. Добрий день! Одне солодощі для вас або два для наступного?
И, а что надо для этого?
Нічого. Або одне берете, або якщо відмовляєтесь, я пропоную два наступному.
Ну, короче, не поняла. Спасибо.
<laughs> Добре. Добрий день. Одне вам чи два наступному?
Наступному.
Доброго дня. Одне вам чи два наступному?
Рахуюся як два наступному. Добрий день! Два вам чи три наступному?
Три наступному.
Три вам чи чотири наступному?
Чотири наступному.
Добрий день! Чотири вам чи п'ять наступному? Будемо рахувати за чотири. Добрий день! Чотири вам чи п'ять наступному?
Ні, п'ять наступному.
Чому?
Ну, що я ж не жадна.
П'ять вам чи шість наступному?
Шість наступному.
Наступному.
Сім наступному.
Добрий день! Сім штучок для вас чи вісім для наступного?
Добрий день. Ні-ні-ні, для наступного.
Чому? Добрий день!
Добрий день.
Вісім для вас чи дев'ять для наступного?
Дев'ять на наступ... наступному. Да.
Чому?
Просто.
Які у нас щедрі люди. <laughs> Дякую. Дев'ять для вас чи десять для наступного?
Десять для наступного.
Знову ми дійшли до десяти штук і люди відмовляються, тому ми знову починаємо все спочатку.
Одне вам чи два наступному?
Два вам чи три наступному?
Два, давайте два наступному.
Угу.
Чи три, чи
Три вже буде. Три. Добрий день. Три вам чи чотири наступному подарувати?
Чотири наступному.
Давайте. Добрий день. П'ять вам чи шість... Добрий день. П'ять вам чи шість наступному?
Шість наступному, хай буде.
Чому?
Хай буде. Може, комусь нужніше.
Добрий день. Шість вам чи сім наступному?
Давайте наступному.
Шість вам чи сім наступному? Макарони.
Я не зрозуміла, це до чого.
Роздаємо солодощі і питаємо людей, або ви можете або забрати шість, або якщо ви відмовляєтесь, я пропоную сім наступному.
Пропонуйте далі.
Тоді це вам за вашу щедрість.
Дякую вам.
Гарного дня. Добрий день. Роздаємо солодощі, або можете забрати сім, якщо відмовляєтесь, я пропоную вісім наступному.
Дякую, не треба.
Тоді це вам.
Дякую.
Е, вісім макаронів вам чи дев'ять наступному?
Дев'ять наступному.
Чому?
Бо я не дуже їм солодке.
Ми вже знімаємо майже годину, і люди відмовляються брати е, солодощі у великій кількості. Тому ми вирішили просто потішити нікопольців та пороздавати ті, які у нас залишились. Добрий день! За посмішку роздаємо ось такі солодощі.
За що?
За посмішку.
Так ми і так улибаємося, сміємося.
Да?
Гарного вам дня. Гарного дня.
І вам, на все добре.
Посміхайтесь.
Храни Господь усіх.
І ви, і ви посміхайтеся.
Да, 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 да. Храни Господь, дітки, да.
Посміхайтеся. Храни вас Господь і гарного вам дня.
Да, да, да. Да, да, да.
Дякую вам. Добрий день. Роздаємо за посмішку. Посміхнетесь нам?
Так вам за це нічого давати не треба.
Ні, нічого. Да. Добрий день. Даруємо за посмішку.
Гарного дня вам.
А это вы от кафе какого-то?
Ну, там є фірма, так.
Ну так вот надо сразу рекламу делать.
Добрий день! Роздаємо за посмішку.
Сміятися вже не можу. Ну, дякую.
Гарного дня. Добрий день.
Я глухонемой.
Добрий день, почекайте, будь ласочка. Можна ваших діток пригостити? Тримай. Даю за посмішку, будеш посміхатись.
Дякую. Дякую.
Гарного дня. Добрий день. Даруємо за посмішку. Даруємо за посмішку. Добрий день. Даруємо за посмішку.
Мене вже пригощали.
Да?
Дякую.
Доброго дня. Даруємо за посмішку. Тримайте, це вам.
Дякую.
Гарного дня.
Это свечка?
Ні, це не свічка, це солодощі, це макаруни. Це дуже смачно.
Спасибо большое.